В Одесі, зустрівши знайому пару, чоловік робить комплімент жінці. Роза Львівна, ви, як і раніше, виглядаєте на мільйон. Чоловік з сумом. Таки да, але шкода, що тільки потертими купюрами. Дружина кричить на чоловіка. Ти чому знову п'яний прийшов? Хто прийшов? Перепитує чоловік. Як хто прийшов? Ти прийшов! Продовжує кричати дружина. Чоловік. Дурепа, ти що, не бачила? Я не прийшов, мене принесли. Після прийняття пологів лікар каже пацієнтці. Ви знаєте, я вже двадцять років працюю акушером і хочу вам сказати, що у вас були надзвичайно стрімкі пологи. Пацієнтка. Це ще що? Ви, лікарю, ще зачаття не бачили. Після першої шлюбної ночі Вовочки та Танечки Вовочка сидить на ліжку з обвислим хозяйством досить пристойних розмірів та плаче. До нього підходить теща і запитує. Що це ти сидиш із таким хозяйством тут і плачеш? Мені Танечка зізналася, що перед весіллям на дівоч вечері вона мені зрадила. Ну, подумаєш, зрадила разок, що тут такого? Це ще не все. Вона наприкінці додала, що всі вони мені не конкуренти.